В якому віці ви перестали вірити в Діда Мороза?
Років 10.
А що після того, як перестали вірити, як приймали подарунки від батьків?
Та нормально. Зато сразу напряму, без посредников. <laughs> Заказувати та і все.
Я не пам'ятаю.
Коли перестали вірити, батьки дарували подарунки?
Да. Ну, вони дарували просто це як під ялинкою. Ну, ми і знали, що то батьки. Якось, може, в школі розвінчали той міф, я навіть не пам'ятаю віку.
Ой, напевно, у років 12, коли вже зрозуміла, що <laughs> подаруночків довго чергувала, довго чергувала, але ж <laughs> коли побачила, трошки піддивилася, то все зрозуміла, що наші батьки — це наші Діди Морози. Не трошки, звісно, розстроїлась, так сказать, пригрустнулась, не взгрустнулась. Но на самом деле я рада, что мне Дед Мороз и конфетки подкладывал <laughs> на снег. Зайчик мне говорили, тебе зайчик принес. Это очень мило, я так радовалась, что зайчик мне такие подарки делает. Родители баловали, да. Я хоть и не с полной семьи, меня воспитывала бабушка, бабушка с мамой, но тем не менее, <laughs> это было очень приятно.
Все равно дарували, да?
Дарували подарунки. І дуже було приємно, що мене <laughs> зайчата люблять і <laughs> таскають цукерки. Дуже приємно.
Я насправді <clears throat> досі трохи вірю в чудо новорічне. І у нас же зараз немає Діда Мороза, у нас є тільки Святий Миколай, от, який вже був от 6 грудня. Я сподіваюся, що він принесе нам мир в країну.